Микито, вітаю. Ти ж розумієш, що ти більш за все дотичний до команди суперника, з якою ми завтра будемо грати. Щодо "Оболоні", скажи, це все ще та команда, яку ти знаєш, чи зараз вони вже інші?
Ну, як мінімум на відсотків 30-40 хлопці залишилися, з якими я грав, але більшість з них так, вже я не знаю цих хлопців і все, мабуть, знаю тренерський штаб та як вони працюють, тому можна сказати, що нічого такого не змінилося, вони грають в той же футбол, який грали, і в них це дуже гарно вдається.
Угу. Угу. Які, на твою думку, в "Оболоні" є сильні сторони і що потрібно "Металісту 1925", щоб їх здолати?
Ну, по-перше, це самовіддача, це 100%. Ми повинні бути як мінімум, як вони у цьому плані. Ну і більше такого, щоб сказати, не можу, але все у них якось рівно. От самовіддача виділяється, все остальне, як кажуть, добре також.
Угу. Угу. Ти вже довгий час граєш на позиції лівого захисника. Вже призвичаївся чи все ще тяне до центру?
Ні, з кожною грою все більш адаптуюсь. І, в принципі, не так важливо, де грати, головне, щоб допомагати команді і здобувати перемоги.
Ну і на тижні команда побувала у Харкові. Так, прогулялися містом, потренувалися на стадіоні "Металіст", побачили, поспілкувалися з дітьми, які грають там, в Харкові, в нашій академії. Що можеш сказати, поділись враженнями від цієї поїздки.
Це була гарна поїздка, вона мені сподобалась. То хотілося б, звісно, повернутися до Харкова, бо, як я знаю, що це дуже гарне місто. Я там до війни тільки 2 дня як прожив, був 2 тижні на зборах і так з сім'єю переїхав тільки на 2 дня, на жаль. Тому, звісно, хотілося якнайскоріше повернутися туди і вже працювати там з нашими вболівальниками. Нам було б легше перемагати.
Так, дякую.